І розпочати я хотів би з розгляду енерготермінології, з якою ми стикаємося щодня. Щодня в новинах, щодня в якихось фактах ми зустрічаємось з такими термінами, як енергозбереження, енергоефективність, енергонезалежність, енергетичний аудит та енергетичний моніторинг. І хотілося б зразу розставити крапки над «і» і вирішити для себе, що ж то є і в чому між цими термінами різниця, яка є різниця. І так, згідно законодавства, енергозбереження – це дія, яка направлена на те, щоб зберегти паливно-енергетичні ресурси. І тому от саме ілюстрація «Вимикай зайве» найяскравіше ілюструє цей термін. Енергоефективність – це властивість будівлі або її інженерних мереж забезпечувати нам комфорт в наших приміщеннях. І тому ілюструємо енергоефективність, ми бачимо у нас клас енергетичної енергоефективності від А до G. Енергонезалежність – це відмова від імпорту енергетичних ресурсів інших країн. Це найважливіше питання зараз для України – відмовитись від залежності, енергетичної залежності від РФ. Проблематика енергетичної ефективності, вона актуальна не тільки в Україні, вона актуальна в Європі, вона актуальна у всьому світі. Тут на цьому слайді я наводжу презентацію чи слайд нашої робочої презентації з товариством GIZ, де наші партнери надали нам такі от заголовки європейських пабліків. І ми бачимо, що енергоефективність – це найкращий вибір для європейського енергетичного суверенітету. Ми бачимо заголовок, що теплові насоси – це є зброя Європейського Союзу у боротьбі з Росією, що зелена енергетика – це буде пріоритетним напрямком для відновлення економіки України. Тому ця тематика актуальна, і цією тематикою енергозбереження, енергоефективності, наш заклад вищої освіти займається, починаючи з років заснування незалежності України. А з 2019 року запрацював енергоінноваційний хаб. Це такий унікальний продукт співпраці з товариством GIZ. І багато чого вже пані Ірина розповіла про нашу співпрацю. А для більш детального ознайомлення ви можете відсканувати QR-код з цієї презентації і знати детально про наші можливості, про наші досягнення і про те, чим ми конкретно з кожним можемо працювати в рамках хабу. Бо завдання хабу – це у нас мультиплікація інноваційних технологій в сфері енергетичної ефективності для всіх верств населення, не тільки для студентів. А ось для студентів, для студентів-магістрів ми надаємо унікальну можливість отримати сучасну європейську освіту. Освітня програма «Енергоаудит та енергоефективність в будівництві» у нас реалізована в рамках 192-ї спеціальності будівництва та цивільна інженерія і працює на будівельному факультеті нашої академії. Хочу відзначити, що дана освітня програма у нас базується на двох міжнародних грантах. Перший грант – це співпраця з GIZ, з всіма компонентами GIZ. І другий грант цього року – це програма «Укренерджі», Erasmus компонент, саме метою якої є організація або удосконалення освітніх програм, які орієнтовані на енергетичну ефективність в будівництві. Ми успішно пройшли в 2020 році акредитацію по двом напрямкам: освітня наукова і освітня професійна програма. І декілька такої корисної інформації для майбутніх наших студентів щодо лекційного навчання. То воно базується на викладанні теоретичних курсів, які розроблені фахівцями з енергетичної ефективності Німеччини, Австрії, Швейцарії, України. Дуже багато пілотних проєктів, пілотних дисциплін впровадились вперше в Україні саме в нашому закладі вищої освіти. Так, наприклад, дисципліна контроль якості в будівництві енергоефективних будівель була запроваджена вперше саме на цій освітній програмі. З минулого року цю дисципліну ми запровадили не тільки для наших магістрів-будівельників, а й на архітектурному факультеті для магістрів-архітекторів. Постійно в освітній програмі намагаємось залучати до освітнього процесу представників бізнесу. Коли є така можливість, вони приїжджають до нас в академію, проводимо такі відкриті наради, де наші студенти мають можливість безпосередньо поспілкуватися з людьми, які, отримали успіх у сфері енергетичної ефективності. Коли такої можливості нема, а останні роки у нас повністю переходять в режим онлайн, то ми проводимо вебінари, куди запрошуємо наших партнерів для того, щоб наші студенти мали можливість задати питання і отримати відповіді на ті для того, що стосується всієї цієї сфери. Ці зустрічі не є закритими, вони відкриті, і от відсканувавши цей QR-код, ви можете потрапити на YouTube-канал нашого закладу вищої освіти або YouTube-канал енергоінноваційного хабу, де зможете переглядати всі ці вебінари. Експериментальне дослідження на нашій освітній програмі стали на порядок вище завдяки обладнанню, яке ми отримали в рамках співпраці з GIZ. Наші магістри-професійники повністю володіють всім інструментарієм, необхідним для проведення інструментального енергетичного аудиту. Наші магістри-науковці займаються дослідженням даних, які ми отримуємо з власної сонячної електростанції, проводять моніторинг енергетичних параметрів будь-яких будівель і проводять досить цікаві експерименти. Більшість з них після закінчення магістратури виявляють бажання в подальшому навчатись в аспірантурі за тематикою енергоефективності. Є можливість заочно детально ознайомитись з нашими партнерами і обладнанням, яке наявне в лабораторії ННХабу за допомогою 3D-туру. Тобто ви можете віртуально побувати у нас в хабі і ознайомитись з нашими досягненнями. Щодо основних компонентів освітньої програми. Ну, скажу так, що основна мета цих компонентів – це підготовка якісного фахівця з енергоаудиту і енергоефективності в будівництві. От, наприклад, от зліва у мене і тут дисципліни, справа це те, що ми робимо в цих дисциплінах. Дисципліна енергоаудит в будівництві. Люди мають можливість отримати практичні навички роботи з тепловізором і, саме основне, навчитись аналізувати отримані термограми і робити звіт за європейським шаблоном з тепловізійної зйомки. Дисципліна основи проєктування енергоефективних будівель. В курсовому проєкті ми проводимо розрахунок енергетичного сертифікату, тобто та програма, яка прописана в законі про енергоефективність, що зараз майже всі будівлі мають отримати енергетичний сертифікат. От цією методику ми навчаємо в рамках курсового проєкту. Дисципліна основи розробки проєктів підвищення енергоефективності будівель. Курсовий проєкт робимо реальний проєктно-конструкторську документацію, розділ архітектурно-будівельний та розділ енергоефективності для термореновації, утеплення та таке інше. Пілотна дисципліна, про яку ми казали, контроль якості будівництва. Багато практичної роботи з проєктно-конструкторською документацією, термографією та іншими речами.
Дисципліна технічні засоби обстеження та енергоаудиту. Ми надаємо практичне використання обладнання енергоаудитором. Скажу так, що освітні компоненти постійно обговорюються на зустрічах з нашими стейкхолдерами, і постійно ми оновлюємо наші освітні компоненти. Так, в минулому році навчальному в зв'язку з повномасштабним вторгненням РФ в Україну у нас додавались дві дисципліни. Це перше – проекти відновлення, проекти відбудови зруйнованих будівель, і друга дисципліна – це цифровізація в будівництві, де ми навчаємо навиками роботи з єдиною будівельною базою і азами в БІМ-проєктуванні. Це далі. Нові дисципліни, які ми будемо впроваджувати в подальшому. Вже пані Ірина анонсувала їх. Це будемо впроваджувати в нашу освітню програму курс зеленого підприємництва. І обов'язково у ці три технічні дисципліни щодо фотоелектричних програм, щодо теплових насосів і обслуговування внутрішніх інженерних мереж. Всі ці курси ми провадимо в свою освітню програму. Що ми добре вміємо робити, наші фахівці, і чому ми можемо вас навчити? Перше – це провадити тепловізійне обстеження і вміти його аналізувати. Друге – проводити інструментальний енергетичний аудит, в тому числі такий складний тест на повітропроникність, який має назву Blue Door тест. Навчимо робити проекти підвищення енергоефективності будівель, тобто проекти термореновації, модернізації та таке інше. Ці проекти дають досить високі показники ефективності, і от за інформацією Фонду енергоефективності, який функціонує в Україні, вони можуть сягати там 23%, 39%. Це фактична економія енергоресурсів за результатами проведення проєктів термореновації. Щодо нового будівництва. Наразі ми маємо можливість будувати розумно, енергоефективно та економно. З минулого року в Європі всі нові будівлі, всі новобудівлі мають мати стандарт НЗЕБ будівель, тобто Near Zero Energy Building, тобто будівлі з майже нульовим енергетичним споживанням. Скажу, що у нас, у наших фахівців, фахівців нашої академії, вже є досвід проєктування подібних будівель. От на слайді справа ви бачите Optima House. Це перший енергоефективний будинок, який був побудовано в Київській області. А внизу це проєкт енергоефективної НЗ будівлі громадського призначення, який розроблявся спільно з Словацьким технологічним університетом.
Ще декілька фраз про НЗ-будівлі, бо то важливо, це новітній напрямок проєктування, і базується цей напрямок на трьох таких складових. Це побудування енергоефективної оболонки, завдання для архітектора, це якісні інженерні мережі, які використовують відновлені джерела енергії. Це завдання для проєктантів. І завдання для щасливих мешканців цих будинків або управлінців – це всілякі системи розумних будинків для розумної експлуатації та життєвого циклу всієї будівлі. Декілька цифр для порівняння. Чим же ж таки вигідні НЗ-будівлі у порівнянні з тими будинками, які зараз будують. На цьому слайді наведено споживання теплової енергії трьома типами будівель. Зліва у нас старі будівлі, які побудовані ще за радянських часів. Вони, як правило, мають споживання теплової енергії на рівні 300 кВт годин на квадратний метр, мають низький клас енергетичної ефективності, бачимо клас F. Справа у нас будівля побудована за діючими будівельними нормами в Україні, мають клас енергетичної ефективності С і мають показник енергопотреби на опалення у 120 кВт годин на квадратний метр. І посередині у нас маленьке споживання НЗ будівлі, тобто його цифрове значення становить 20 кВт годин на квадратний метр. І бачимо, яка економія у порівнянні з старими будівлями більше 90%, у порівнянні з будівлями, які зараз за сучасними нормами в Україні будуються, до 75%. Освітня програма задає таке розвиток і проєктування за новою парадигмою проєктування, з використанням BIM-технологій, з використанням BEM-технологій. Якщо про BIM-технології там більш детально буде розповідь у наступних наших презентаціях, то про BEM-технології скажу, що це таке моделювання майбутньої будівлі як єдиної енергетичної системи, де ми можемо вже на стадії проєктування визначити, де у нас буде сильні, а де у нас буде слабкі сторони з точки зору енергетичної ефективності. Тому запрошуємо до цікавої співпраці всіх бажаючих. Ось, якщо є питання у когось, готовий відповісти. Дякую.